Всім привіт! Мене звати Ксенія.
Так, привіт! Цей канал змінив назву. Знаєте, коли твій внутрішній голос наполягає «зміни назву», ти нічого не можеш діяти. Тому вітаю на каналі Єдиний Всесвіт, і пізніше ви зрозумієте, чому так. Але спочатку я його назвала Власний Всесвіт, і ось чому.
Чому я так назвала свій канал? Впродовж мого життя, мого дослідження, особливо моїх останніх років, я відслідкувала, як мій внутрішній стан формує мою зовнішню реальність. Тому внутрішній всесвіт, я зробила такий висновок, що мій внутрішній стан формує всі ті події, які відбуваються зовні. Зараз багато дуже інформації про пробудження, про просвітлення, підвищення вібрацій, великий перехід, початок нової ери і так далі. Це все зараз дуже актуально і це все має місце бути. Люди міняються, ну, в крайньому випадку я бачу, що, що люди змінюються, змінюється їхня свідомість. Якщо хтось ще далекий від цього стану, він може дивитися на світ і нічого не помічати, ніби історія повторює сама себе, от, і, в принципі, нічого не змінюється. Але змінюється свідомість, змінюється відношення людей до певних речей, змінюється їхнє бачення, змінюється їхній світогляд, змінюються внутрішні якісь там переконання, внутрішні реакції. Так, говорять, ну, можна сказати, що це з віком, там, людина мудрішає і так далі. Але якщо подивитися на, навіть на старше покоління, то не всі люди з віком мудрішають. Тобто, все одно це помітно, що все змінюється, тим більше відкривається, от зараз дуже багато теми, верніше, різних, різної інформації звучить на тему езотерики, пробудження там якихось надзвичайних здібностей людини, так, чи читати думки, зцілювати, там, ясно бачити і так далі. І це все має місце бути, це дійсно відбувається в світі, світ змінюється. Я вирішила відкрити цей канал і ділитися власним досвідом, тому що я теж стала на цей шлях і бачу конкретні результати.
Скажу, почну, верніше, коротко зі своєї історії. Мені хочеться дуже багато всього розказати, і я розумію, що це відео має бути коротке, і дуже важко вмістити велику купу інформації і <laughs> в якийсь маленький час, але я постараюсь, як то кажуть, якомога зробити вижимку. Коротко про себе. Родилася я в звичайній сім'ї, виховувалася слухняною дівчинкою, ходила до церкви, була надто релігійна, така вся набожна. Я завжди шукала Бога, я завжди до нього зверталася. Я співала в церковному хорі, тобто я дуже була заглиблена в християнську релігію. От, як і звичайна дівчина, мріяла вдало вийти заміж і думала, що тут і буде моя кінцева точка. <laughs> Як то кажуть, моє щастя тут здійсниться. От, е, ну, відповідно, були е, різні там і роботи, починала свій бізнес в сітковому маркетингу, е, працювала близько п'ятнадцяти років. До речі, на початку був дуже стрімкий старт, от, а потім десь там трішки застрягла. І я відмітила, що застрягла тоді, коли е, почала діяти не так, як я відчуваю, а так, як почали вчити. Тобто настав такий момент, коли, ага, значить, ти вже на певному рівні, тобі потрібно ставати лідером, потрібно читати певну літературу і е, ну, для того, щоб рости далі. З одного боку, ця література змінила, е, абсолютно кардинально змінила хід е, мого життя, моїх подій, ну, взагалі мого життя. Тому що е, коли ти ходиш в церкву і знаєш, що на все Божа воля, і після того, коли почитала е, книгу Джона Кехо «Підсвідомість може все», е, в мене в голові просто взагалі все, ну, в мене була просто паніка і хаос, тому що як так? Е, е, вченими доказано, доведено, що людина, її підсвідомість може творити свою е, реальність, і в той же момент е, ну, гріх на себе покладатися, тому що на все божественна воля. І в мене тут, ну, відповідно з цього і розпочався, певно, мій цей духовний шлях, духовний розвиток. От, я займалась енергетичними практиками, тобто я почала копати оцю тему. Відповідно, я паралельно вивчала мозок, свідомість, підсвідомість, квантову фізику, ну, якби не заглиблювалась вже геть так, але якби намагалася це все скласти докупи. Потім я вийшла заміж, вдало, все було добре, аж поки мені не поставили діагноз, який взагалі звів все моє життя на нівець. І, ну, для мене тоді взагалі ще більша якби постала така проблема в голові, чи такий дуже великий знак питання.
Чому так, за що, як це все влаштовано взагалі? Ну, я все життя намагалася бути такою доброю, а тут, ну, як то кажуть, дожилася. От, і для мене стало дуже цікаво дізнатися, як влаштований Всесвіт, як наші думки, чи, там, чи не думки, чи внутрішній стан формує нашу, е, нашу реальність, чи взагалі можемо ми впливати, чи не можемо, взагалі, що таке світ, хто такий Бог і так далі. Я е, проходила дуже багато різних курсів. Починалося все з психосоматики, я навчилася слухати тіло. Я почала відчувати, що в мене в тілі є зажими. Я думала, що я здорова, молода і в мене все добре, а там, виявляється, там тяне, а там як камінь, а там тяжкість, а там десь вже зажимає, а там пече. Це просто, це не то, що болить вже хвороба, а ну, реально відчуваються якісь зажими. Через психосоматику я побачила, що я відслідкувала, що ми живемо за програмами. От реально, наскільки там, наприклад, якийсь орган відповідає за якусь е, певну е, там емоцію, так, якусь програму. І я коли е, почала це все якби, ну, розкопувати, я зрозуміла, так, ми живемо за програмами. Я дуже багато, в мене ці усвідомлення, я навіть почала це все записувати і вже написала книгу з цими своїми усвідомленнями, але я розумію, що це тільки-тільки початок, тому що, ну, якби зараз вже кожен психолог говорить за ці програми. Це і не тільки батьки, програми батьків і всього нашого життя, які ми протягом досвід, протягом, да, досвіду нашого життя здобули, а це ще і родові програми. Але про це трошки далі, тому що ми їх починаємо бачити глибше, коли вже починаємо чути себе і е, коли вже більше знаходимося в стані творця, тоді якби відкриваються ці родові програми. От, е, ще я цікавилася езотерикою, я почала вивчати інші різні релі-, релігії, е, почала медитувати. Е, що я ще робила? Я чистила чакри, розширяла канали, е, я працювала з вищим я через маятник, через так само я там дуже багато різних там, ну, структур, там темних сил, що ми там видаляли, анулювали. Ну, тобто дуже багато всякого. Шість років це такого активної такої праці над собою. Шість років це в мене зайняло, і е, робота з вищим маят-, з маятником Через маятник з вищим я, так правильніше сказати. От, це була вже моєю такою кінцевою точкою. Там дійсно ще більше програм пішло таких, яких я навіть вже не усвідомлювала. От просто, ну, блоки знімали, знімали, з кожним разом мені ставало якось все легше, я там, осанка виправляється, випрямляється, спати, я краще почала спати, я вільніше себе почала відчувати. От, і тут е, мені трапляється в Ютубі просто чисто випадково, а випадковостей не буває. От, тому що все дуже гарно, чітко сплановано нами же самими з вищої е, точки зору, е, ну, якби з вищого рівня, правильніше. Е, мені з'являється, потрапляється відео, де е, одна пробуджена розказує про те, що все є енергія, все є, все є Бог, і, і тут в мене просто настало дуже таке глобальне розширення, де я реально відчула себе цією енергією, я відчула, що все, до чого я торкаюся, це все є продовження мене, і там були і сльози, і мені було мало дихати, мені хотілося просто вийти за межі планети. Ну, це, це просто колосальний досвід. Я в цьому стані була півтора дня, от, е- і потім я почала повертатися назад в тіло. А потім мені не захотілося жити вже так, як я жила до того, тому що, відчувши цей стан і побачивши, усвідомивши, чи побачивши внутрішнім зором, я не знаю, як це правильно висловити словами, але такі, ну, саме таке от відчуття, коли я побачила всередині, що я не просто людина, так само, як і всі люди не просто люди, що всі ми одна енергія, яка взаємодіє сама з собою для того, щоб пізнати себе, для того, щоб прожити, для того, щоб пограти в цю велику гру на різних рівнях. На... Ну, це просто величезна, колосальна гра. Вона схожа на гру стратегію. Енергія просто втілена в різних... Отак як в комп'ютері написана програма, це ж все, як, що там, нуль і одиниця. Ми з тих програм можемо намалювати на екрані комп'ютера і дерево, і котика, і сонце, і дощ, і свій одяг, і своє тіло, свій аватар, і так далі. Точно так само і в теперішньому світі, в цьому нашому реальному фізичному світі. Я знаю, що для психіки це ну, практично нереально це все зрозуміти і прийняти. І тому для, до цього стану, ну, якби не можуть всі отак відразу пробудитися, наша психіка нас береже, і все, що відбувається в кожен момент, все абсолютно так, як потрібно бути для кожної людини в певний момент. Це я в цьому теж глибоко переконана, я це бачу так. От, і е, Е, я зупинилася, та я трошки вмію відлітати, тому що думки несуть. От, і е, коли я е, відчула е, цей стан і побачила, як бути, ну, якби, як воно це все існує і як тоді далі жити в цьому житті, я шукала далі, як мені затриматись в цьому стані, пізнати далі все глибше, яка ж, ну, тоді ціль наша, чому ми страждаємо е, і так далі. І е, я дійшла, я сама себе вже тепер знаю, що я себе привела до, до такого курсу, де поєднані і вищі ці знання, і е, робота з мозком. Е, тому що вся наша, вся енергія оця, вона проходить через мозок, і через мозок ми бачимо ту реальність, яку ми бачимо. Оцю фізичну матеріальну реальність. І е, мозок нам допомагає якби жити в цьому світі, е, організовувати все наше життя. Е, і в той же момент в ньому є дуже багато, безліч, мільярди, я не знаю скільки, ну, програм, ще починаючи там не просто наша сім'я, не просто наш рід, а наш рід починається від самого Адама. Тобто, ну, кожне наше якесь, якесь переконання, кожне наше сприйняття, кожна наша думка – це все якась програма. І, відповідно, коли енергія проходить через цю програму, вона формує на виході отаку реальність, яку ми бачимо. От, е, пропрацювати ці програми неможливо, нереально. Я і в розстановках була, програми пропрацьовувала з психологами, я працювала, е, і тета-хілінгом я займалась, ну, тобто, там десь пізніше в подальшому, що я буду розказувати про це, десь будуть вспливати приклади. От, е, зараз не про те, зараз про те, що е, я вже хочу завершити, ближче так, да, до кінця підсумувати, чому потрібно ПРОБУДЖЕННЯ, я вважаю, моя думка, тому що взагалі це першочергова, початкова і єдина ціль людини, просто пробудитись і згадати, хто вона є, тому що насправді вона не людина. Для чого це потрібно як людині? Тому що якщо ми вважаємо, що ми людина, і ми дивимося на цей несправедливий світ, ми страждаємо. Тоді, коли, ну, згадайте якийсь відпочинок, так, коли ви там вимикаєте телефон і просто поринаєте саме у відпочинок, в тому місці, десь в якомусь, неважливо, чи це буде там якийсь шикарний курорт, чи це, можливо, там якесь озерце, але саме основне, що е, ви виходите, як будто би, да, за рамки з цього соціального світу, і ви відпочиваєте, і ви бачите, що світ – це рай. От, тому ПРОБУДЖЕННЯ потрібно для того, щоб ми побачили цей рай і відчули цей рай, щоб ми насолоджувалися. Ми собі створили цей світ, щоб насолоджуватися цим життям, щоб творити якусь реальність, ну, в насолоду. Тут, ну, Смаки, аромати приємні, це сонце, тепло, це, ну, їжа смачна, так? Це там одяг, дотики якісь, це ж настільки прекрасно. Але за е, оціми думками і переживаннями, хвилюваннями ми не бачимо цього всього. Е, вийти, ну, якби зупинити мозок, це також нереально, тому що його задача вижити, він собі знає, що він робить. От, е, він, е, скажімо так, взяв владу над нами, але ми можемо контролювати, е, спостерігати його роботу, його думки ніби якби збоку, і не поринати в це так глибоко, і від цього, відповідно, не страждати. От, тому, ну і відповідно, це, це якість життя, це, перш за все, це внутрішній стан, задоволений, спокійний, радісний. Так, буває, що ми і сумуємо, ми і плачемо, але це зовсім по-іншому проживається, це немає страждань. Ми дозволяємо собі е, прожити це, е, це якийсь смуток, е, якусь навіть цю біль, і навіть біль по-іншому е, відчувається, коли ти її проживаєш. І тоді вона і швидше закінчується, і більше не турбує, тобто ці, тіло зцілюється. Е, ну, протягом цього життя, я, ой, останніх оцих шести років оцієї моєї роботи над собою, був у мене період, коли я взагалі себе дуже закопала, і в мене вже боліло все, і руки, і ноги, і спина, і там тяне, а там, ну, і, і по лікарях я ходила, і на таблетках я сиділа, коли зараз в даний момент я абсолютно прекрасно себе почуваю. От, я ще зараз працюю на роботі, робота фізична, і, здавалося б, я мала би, ну, втомлюватись, в мене мало би все боліти, але саме на роботі в мене пройшли ці всі болі. Це після прийняття, там, ну і так далі. Я про це все я далі буду розказувати, як до цього прийти. До речі, е- я створила telegram-канал, е- де я ділюся цими усвідомленнями, які щодня до мене приходять і не одне, і я постійно це записую в голосові повідомлення. Там відкривається дуже багато інформації, істинної інформації, цікавої інформації, як це все влаштовано, істинних знань, я б сказала, тому що наш мозок протягом цього всього періоду життя, яке ми прожили, наші предки і взагалі люди як люди, ми дуже впали в ілюзію. Світ зовсім не такий, який він є насправді. В світі дуже багато обмежень. І хоча в той же час в світі дуже багато так само підказок, але воно це все настільки переплутано, що ми і ми себе не, ну, так не відчуваємо, ми діємо через мозок, що ми просто не знаємо, де правда, а де ілюзія. Нам сказали, нам розказали, Там якась людина, наприклад, яка для нас є авторитетом, і ми їй повірили, і, відповідно, вже записали для себе як, це як програма, і воно так транслюється. Ну, тобто це, це дуже цікава е, така ціла система, структура, як воно працює, це механізм такий, але він в той же час і дуже розумний, він дуже справедливий, він в абсолютному тотальному балансі, от все зараз як є, так воно і є. Це дуже класно, дуже класно жити в такому стані, бачити ці всі програми свої, чужі, не поринати, не заглиблюватись, не йти на поводу в мозку і не, не заглиблюватись в емоції, якісь такі, які тебе руйнують, а потім ти не можеш вийти там два-три дня і там впадаєш в депресію, цього всього немає. Усвідомлене життя. Це робота з мозком, це плюс якби отримання нових знань, і це не просто знання, які, знову ж таки, ви десь почули, там, наприклад, від мене ніби такі, як десь прочитали. Ці знання, вони ніби як згадуються. Ви коли входите в цей стан і е, отримуєте ці знання, шість хвилин назад хотіла закінчити, е, вже закінчую. І коли ви чуєте цю інформацію, вони вам ніби як згадуються. Це мурашки, це прям ви вдихаєте, ніби як частинку якоїсь загубленої себе. Вам відкривається якби погляд, стає ясніший, зір ніби такий чіткіший. Ну, це круто. Тому запрошую в свій telegram-канал, підписуйтесь, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій ютуб-канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, якщо вам відгукнулася інформація. Пишіть коментарі, пишіть запитання, приймаю будь-які коментарі, навіть якщо це хейт і так далі. Всьому має місце бути в цьому світі. Всім всього доброго, до наступної зустрічі. Дякую за увагу. Пока!